Всім привіт! І сьогодні моя нова порада, моє, скажімо так, навчання про те, як потрібно знімати відео з рук. Ви, напевно, задумаєтесь, а чого той чувак в окулярах, в наушниках? Ну, окуляри мені для того, щоб краще вас бачити. В наушниках, щоб краще вас чути. Фотоапарат у мене для того, щоб вам показати, як легше знімати відео з рук. І перше, що нам потрібно, взагалі саме важливе, це взяти правильно фотоапарат, тобто ручний хват. Тобто хватаємо сюди, екранчик відкидуємо, щоб ми все бачили. Ну, не забуваємо включати, звичайно, фотоапарат і кришечку з об'єктива не забувайте знімати. У мене є пузяка, я собі трошечки до пузяки і руки приставляю. Одна рука сюди, приставляю, от нижче беру другий, я беру хват. Нажимаємо запис, робимо перший наш рух, це є таке полуколо, тобто одна нога сюди, і ми тоді робимо полуколо. І так само ми можемо рухатись назад. Такі кадри, вони, в принципі, для недовгих відео, а більш коротших, для яких кліпчиків там і так далі. Я знімаю зараз все. Весілля, садочки, рекламні ролики. Я все знімаю з рук. Тобто лишився що монопода, що стабілізатора. Чому я лишився все-таки монопода і стабілізатора? Тому що, по-перше, при зйомці зі стабілізатора ми більше знімаємо якісь більш дальні, довші по часу відео, плавніші. Вони, в принципі, рідко коли потрібні, я так вважаю, тому що на ролики нам більш треба більш якісь рухомі кадри, але багато їх потрібно. Монопод – це, в принципі, як штатив. Ми зробимо пару різних рухів, але вони статичні, тобто, а кожен раз нам перебігати нам буде незручно. Нам краще з рук, коли ми рухаємося, ми, наприклад, зйомка просто прямо, як стабілізатор. Просто гарний крок робимо, і тоді в нас то все добре, дуже добре стабілізується. Опускаємося. Давай. О, Наталя щось таке витворяє, непонятно. І вверх. От. Це зовсім неправильно. Показую збоку, як буде правильно знімати зверху донизу, щоб камера не йшла отак або не так, тому що кадр буде зовсім ніякий. От, коли ми ножки в нас отак, і тоді ми присідаємо, попа йде вниз. І вверх так само. Не отак попа, і не якось отак попа. Хоча в мене вже професійні навички, і вони в мене все одно, в мене камера стоїть рівно. Покажу, як я Наталю знімаю, як воно виглядає.
В принципі, коли ви знімаєте з рук, старайтесь не статичні кадри. Треба робити якісь певні рухи. Мінімальні, але треба. Також от певний рух, ми беремо фотоапарат і робимо знову ж таки полукруг. Отак. Один локоть сюди, другий локоть. В принципі, я в пузо завжди люблю типу, ставити. І головне — хват. Гарний хват, не сильно напрягатись, полегше. І тоді знову ж таки ми чуть-чуть йдемо, типу як м'ячик, попригунчик такий. Типу, і ми йдемо наш крок. Кажуть, що типу, якийсь качиний крок чи щось типу того. Не розумію, чому качиний, я ж не качка. Ну, неважно. Добре, і ми знімаємо. Є. Зараз я покажу так само один з моїх улюблених рухів, це є боковий рух. І попрошу Наталю, щоб зараз стала на то місце, де ми знімались біля нашої улюбленої фотостудії «Дача». І я покажу, як це має бути. Наталя, зазнім. Наталя, будь ласка. Да, присідаємо. От. І просто рухаємося в бік. І в нас виходить як рельса. Наталя може не рухатись, може рухатись як хоче. Наталя теж тренується. Добре, і ми робимо рух. Так само я показав вам, в принципі, хід вперед, хід назад, вверх, низ. Знімаємо тільки поверхнево, коли камера вверх, так само, не знаю, як воно там називається. Так само є круговий отакий от, така кругова зйомка. Тобто в більшості ми робимо кругові зйомки вперед, назад, і типу, так само збільшення, типу, і віддалення. Я зараз зазнімлю, так як я кажу, зараз я зазнімлю нашу дачу, в якій ми любимо. Це не реклама, це просто ми тут так вирішили позніматися. Я зазнімлю просто дачу і покажу потім кадри, як я зробив з того всього, що я вам показував, щоб ви орієнтувалися і не думали, що якась типу фігня. Так, і перший мій кадр, це буде ото, що я говорив. Ми йдемо вперед і назад. Іду вперед. Знизу вверх, відповідно.
Я показав, в принципі, приклади, якими я знімаю і які мені дуже подобаються. Але так само не забувайте, що всі відео їх потрібно кидати в програму, накидувати на них стабілізатор, щоб ті кадри були плавніші. Я надіюсь, мої поради вам підійшли, вам сподобалися, і в майбутньому ви будете краще знімати. І не забувайте ставити мені лайки або пальчики вниз. Це вже кому якщо подобається. Підписуйтесь на мене, буде ще багато цікавих відео. Всім дякую і пока. Це прикольно, але це більш для художньої зйомки. Все, добре, художньої зйомки. Окей, то можливо десь там. Так, дубль 4. Раз, раз, дубль. Є, супер, файно. Так, мікрофончик тут добре? Добре? Не дуже там якось ліво торчить?
Там взагалі не видно.
Не видно, да, поки? Роби, все, я тебе знімаю. Давай, роби. Роби! Ні, боком ти типу мене там знімаєш. Давай. Камера має бути знову ж таки відповідно рівно, рухаєшся тільки ти, як рельси. Так, дубль, дубль, дубль. Наталя вирішила знов попу неправильно робити. Так, а ну покажи мене, як це. А, ти... І тепер трошки такий боковий, як я казав. Боковий, тут у нас і травичка. Окей. Всі поради і все це, що я сказав, як ми знімаємо з рук, як краще. Ну, ні. Реально мені більше подобається, більше і... Ще раз. Стабілізатор в руці, руки теж труханяться. Труханяться. Наркомани. Наркомани на городі. Ля-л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 я. Добре, стабілізатор я сказав. Тому, кому підійшли мої поради, не забувайте ставити. А?
Пішов.
Пішов, так? Ставимо лайки.
Во весь рост підходите?
Що?
Підходите?
Давай підійди подивимося.